Су двадцять п'ять – це літак-штурмовик, по НАТО вони називаються Фрогфут, жаб'яча лапка. Е, у нас його називали Грак або Розчоска ще іноді, ну, через його типові точки підвіски, які виглядають як розчоска. Це доволі потужний літачок. Е, він броньований, що саме важливе. Мені здається, що це в деякому сенсі мені навіть допомогло після влучання ракети, саме броньованість цього літака. Що він витримав і ще навіть певний час був на льоту. Е, у нього дуже великі можливості, проте слід враховувати, що ці можливості були передбачені на рік його створення, ну, тобто це були далекі сімдесяті роки. Проте ми витискали з нього максимум. Він взагалі може літати до висоти сім тисяч метрів. Це обумовлено негерметичністю кабіни і тим, що кисневе обладнання розраховано от саме до такої висоти. Але по війні, ну, піднятися вище там двохсот-трьохсот метрів, особливо безпосередньо ближче до лінії бойових дій, це було прирівняно самогубству. Тому ми літали дуже низько, це висота п'ять, десять, п'ятнадцять метрів, кромки дерев. Часто таке було, що по полям летиш, перескакуєш ті дерева, опускаєшся далі, дроти. Бувало таке, особливо на початку, особисто бачив, як привозили в нішах шасі там гілки дерев, дроти намотувались на кіль.